Вітаю, друзі! Давайте подивимось, як завершиться війна. Е, Як вона завершиться? Оці е, переговори, договори, ті, що Трамп домовляється, це призведе до миру і припинення військових дій. Переговори. Ні, це не призведе. Це не допоможе. Це зупини, зупиняє ядерну війну, оці всі переговори, розговори і так далі. Це зупиняє це все з метою зупинити е, ядерку. Це так. А саму війну це не припине. Як завершиться війна? Скажіть, покажіть. Війна завершиться фізичним знищенням Путіна і кремлівської влади. Да. Е, Повинен буде змінитись режим в Росії. Одні підуть, інші прийдуть. Тільки таким чином. І це будемо робити не ми самі, а це буде сообща, колективно. Інші країни-партнери будуть нам допомагати. Боротьба, ця боротьба вже йде. Зараз все відбувається таким чином, щоб не було ядерної катастрофи, щоб не було вибухів ядерних. І завершення війни буде, відкриється шлях на мир, коли фактично, фізично буде зруйнована кремлівська влада, той режим і Путлер. Отак. Так, ну давайте подивимось, що заважає, щоб війна скінчилась вже сьогодні. Які перешкоди, щоб війна скінчилась сьогодні, настав мир. Дуже багато предательства, обмана, лжи, мрії. Окуповані проблема з окупованими територіями, що їх ніхто не хоче віддавати назад. Сама Україна. Боротьба, ми боремось. Щось приховано, то, що ми не знаємо. Тройка жезлів. Є варіанти на мир. Так, закритий шлях на що? На мирне життя.
Так, так, так. Хтось хоче дуже, щоб ці військові дії, щоб вони продовжувались максимально довго. Повішений, це надовго, це дванадцять років. І оця боротьба, щоб вона тривала, хтось планує, це секрет, тайна, що мир міг би вже бути, вже він повинен був бути, але закрили шляхи. Заперечую, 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 заперечую. Перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу, приберіть всі перешкоди, щоб мир був вже сьогодні. Мирне небо і припинились обстріли, війська відвели російські війська на територію Росії, щоб пішли, відчепились від нас по Верховному суду. Буде так і так є. Допомоги прошу. Та буде так і так єсть. Вищі сили, приберіть всі перешкоди, щоб був мир. Перекриваю. По Верховному суду буде так. Перешкод більше нема. Ми всі просимо, молимо, щоб був мир. Щоб припинились військові дії, перешкод для миру більше нема, буде так. Нагадую, що ви можете написати мені своє питання будь-яке, і я зроблю за невеличкий донат, зроблю розклад, перекрию вашу ситуацію в ту сторону, в яку вам хочеться. Також можна писати, про що попереджає сон, якщо щось наснилось, якась такий сон, що вас турбує, можете написати мені вкратце, що приснилось, я подивлюсь, про що це попередження, перекрию і також знімуться з вас якісь проблеми. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте канал, діліться і до зустрічі на каналі.